Всім привіт! Бачу, сподобався вам цей топ, тому сьогодні виходить третій випуск про озброєння України. Нагадую, що в цей топ входить все озброєння України, що виробляється на території країни, що залишилось після розпаду СРСР і також що надали партнери та сусіди. Тому почнемо, але спочатку невелике оголошення. Нашим військовим потрібна автівка на фронт, тому не будьте байдужими і долучайтесь до збору на авто для ЗСУ разом зі мною. Кожна гривня важлива в зборі. Посилання на збір я залишу в описі. Т-84-120 Ятаган. Версія танку Т-84 Оплот, що має 120-мм гармату, адаптовану до стандартів НАТО, замість типової 125-мм гармати. Танк розроблений у 1999 році. Також у танку встановлений автомат зарядження. Спочатку французького виробництва був, потім поставили українського виробництва. Знаходиться у кормовій частині башти. Є можливість встановити нову 140-мм гармату Багіра. Ятаган зібраний з комплектуючих українського виробництва, хоча цілком сумісний з комплектуючими закордонного виробництва. Також має другорядне озброєння, а саме кулемет КТ калібром 7,62 спарений або КТ калібром 12,7 мм зенітний. За даними, що Т-84 однаково ефективний у різних умовах Європи, Азії та інших регіонів і здатний виконувати завдання, що стоять перед ним, у будь-яких погодних умовах на складній місцевості. У 2000 році Ятаган був учасником тендеру на новий основний танк для армії Туреччини. Туреччина надала перевагу німецькому танку «Леопард-2». Це рішення стало вирішальним у долі Ятагану, оскільки він так і не потрапив у серійне виробництво. Кольчуга – українська автоматизована станція радіотехнічної розвідки за способом дії пасивний радар. Завдяки відсутності активних випромінювань, Кольчуга не може бути виявлена засобами радіоелектронної розвідки. Станцію виробляв донецький завод «Топаз», але з початку російсько-української війни у 2014 році виробництво було перенесено до іншого завода. Радіус дії 600 км у глибині території, 150 км по фронту. Для повітряних цілей на висоті до 10 км радіус дії території становить до 800 км. «Насамс» – норвезький зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. В розробці брали участь норвезька компанія і американська. Комплекс складається з ракет, пускової установки і РЛС. Час залпу батареї усім боєкомплектом не більше 12 секунд. Дві батареї отримано у жовтні 2022 року. Ще 6 замовлено для України Сполученими Штатами. Термін виконання до листопада 2025 року та один Канадою. Очікується поставка двох взводів NASAMS протягом 2023 року. Також у 2023 році очікуються дві пускові установки NASAMS, придбані Литвою. Один взвод NASAMS складається з трьох пускових установок, які несуть 18 ракет, одна РЛС і один пункт керування вогнем. А батарея складається з трьох взводів Це 9 пускових установок, 54 ракети, 3 РЛС, які мають технічні можливості об'єднуватися в єдину інфомережу, де одна РЛС може працювати за всі три, і трьома пунктами керування вогнем. Для забезпечення живучості всього комплексу пускові установки можуть розміщуватись від пунктів керування вогнем або РЛС на відстані до 25 км. Зв'язок між елементами комплексу може підтримуватись як по дротовій, так і по бездротовій лінії зв'язку. Для забезпечення зв'язку використовуються комунікаційні системи. NLAW – шведсько-британський протитанковий комплекс малої дальності. Це зручний одноразовий протитанковий засіб, ракета якого має інерційну систему наведення. Інерційний блок отримує дані про кутову швидкість цілі, коли оператор веде ціль у прицілі при підготовці до пуску. Перед пуском оператор обирає режим польоту ракети: контактний підрив від прямого влучання у ціль або удар згори, коли ракета подлітає над ціллю і активується оптично-магнітним підривачем. Вартість одного NLAW у 2008 році становила 20 тисяч доларів. У січні 2022 році під час підготовки Росії до вторгнення в Україну Великобританія надала понад 1000 одиниць NLAW Україні. Потім Британія передала ще 4000 одиниць. Також другі країни передавали NLAW. Загальну кількість, на мою думку, майже неможливо порахувати. Кевлар Е – український проєкт бойової машини піхоти на базі шасі від 2С1 «Гвоздика». На цьому БМП замість 122 мм гармати розроблена надбудова для збільшення висоти десантного відділення та встановлений бойовий модуль «Штурм» з 30 мм автоматичним гранатометом. Один із перших проєктів БМП компанія «Укрінмаш» представила у 2017 році. У жовтні 2020 року з'явилися фото прототипу, а у червні 2021 року він був представлений на виставці «Зброя і безпека». 28 лютого 2022 року під час російського повномасштабного вторгнення в Україну Харківський завод транспортного устаткування передав дослідний зразок бойової машини «Кевлар Е» на потребу української армії. Машина була прийнята екіпажем від Військового інституту танкових військ. Також ця БМП може брати до 6 осіб десанту. На цьому, друзі, цей випуск підходить до кінця. Якщо тобі сподобалося це відео, то постав вподобайку під цим відео і підтримай україномовний контент підпискою на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі!